Ну а решту години присвятимо нашій спеціальній темі про будівельні відходи. Щонайменше 10-12 мільйонів тонн, за попередніми підрахунками сягнув обсяг відходів руйнації за рік через військову агресію Росії в Україні. Цю цифру можна порівняти із кількістю твердих побутових відходів, що в середньому утворюється в країні за рік. Значна частина з них може бути використана для подальшої відбудови країни. Таку інформацію ще в лютому оприлюднили на офіційному сайті з Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів якою є нині ситуація та як безпечно утилізувати такі відходи? Чим вони взагалі небезпечні? Дізнаємося далі. Ну і за інформацією Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, лише на Кишні, з спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації створили 62 майданчика для будівельних відходів. Туди звозять рештки зруйнованих або демонтованих будинків із ірпеня. Тож далі поговоримо із першим заступником ірпінської місь... Ірпінського міського. Голови Андрій Кравчук зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Доброго ранку, пане Андрію. Розкажіть нам, будь ласка, давайте можливо спочатку із цифр розпочнемо загалом, яка як що вам відомо, яку маємо які маємо цифри про те, яка кількість будинків зруйнована в Ірпені багатоквартирних і приватних. Цифри в нас в Ірпені жахають, Це півтори тисячі приватних житлових будинків, які повністю зруйновані і повинні бути демонтовані. І це за попередньою оцінкою 39 багатоквартирних житлових будинків, які повністю зруйновані і непридатні для проживання. Станом на зараз вже демонтовано більше 300 приватних житлових будинків і 14 багатоквартирних житлових будинків вже також демонтовано. Проблема утилізації будівельного сміття це дійсно дуже актуальна потреба. І, в принципі, ми вдячні всім нашим партнерам, Київській обласній державній адміністрації, міжнародним нашим партнерам за те, що залучають нас в якості партнера на отримання будь-якої допомоги, наприклад, від уряду Японії за підтримки компанії Джайко нам надається. Близько 20 одиниць техніки великогабаритної, це і дробильні машини, і екскаватори, і самоскиди. і... І бульдозера, за допомогою яких ми можемо переробляти будівельне сміття, яке знаходиться зараз на майданчиках тимчасового зберігання. Тому, якби підготовка до цього триває дуже активно, ми залучаємо і наших партнерів з Литви, підписали меморандум, щоб вони нас, якби ну там є. Асоціація переробників будівельного сміття люди в цьому майстри. Вони нас будуть навчати, як правильно це робити процедурно. Тому якби рухаємося в плані того, щоб все будівельне сміття, яке зараз знаходиться на майданчиках, тимчасового зберігання, переробити на вторсировину і використовувати, наприклад, для будівництва доріг або будь-яких там скверів там чи ще якісь об'єктів в нашій громаді. Пане Андрію, чи все це будівельне сміття піддасться вторинної переробці, чи можна його все перетворити і використати згодом уже в переробленому вигляді? Ні, звичайно, ні. Не все далеко не все. Тому що ну, будинки і життя цих будинків залишалось в тому вигляді, в якому воно було це і. Меблі і негабаритне сміття це не тільки будівельне сміття, це дійсно велика проблема з цим. Але якби, переробка сирину, на вторинну сировину передбачає якби, сортування цих всіх історій, там деревина, пластик, шифер, будівельні матеріали, які дійсно можна переробити і використати потім в подальшому. Тому будемо відсортовувати і те, що можна використати, будемо використовувати. Те, що не можна використати, звичайно, будемо передавати там на спеціальні майданчики. Там хто займається деревиною, хто займається пластиком. Нам будуть іти назустріч, уже йдуть, і якби вже відбирають ці всі небезпечні відходи, щоб вони не засмічували наше довкілля. Пане Андрію, а я хочу уточнити. Ви сказали, що я так не точно почула, тому перепитую, що почали на переробку вже віддавати матеріали, але ще маєте навчатися у Литви. Здається, так то вже перероблюєте, чи ще тільки це початок покладений? Тільки початок покладений, і ми е, забираємо е, ті речі, які переробити не можемо. Ну тобто, це я ж кажу пластик, там е, шифер, інші речі. Вже процес сортування пішов. Підготовка майданчика для розміщення дробильних машин е, здійснений. Ми в повній бойовій готовності. У нас вже 10 одиниць техніки від Японії прийшло, але ми чекаємо основних: ми чекаємо дробильних машин, саме тих, які будуть переробляти бетон і цеглу. Пане Андрію, а чи вистачає? Якби вам... Процес рухається. Так, продовжуйте. Процес рухається. Я скажу, набираємо людей, тому що з нинішньою ситуацією ви ж самі розумієте, що знайти там якісні кадри також не так просто, тому що більшість ЗСУ або водії це ж спецтехніки. Вони також активно використовуються на фронті. Ми це прекрасно розуміємо. Тому ну процес е, рухається, і я думаю, що ось ми е, прогнозуємо, що наші партнери з Японії нам до кінця літа е, везуть ці дробиніми, і ми будемо вже е, активно залучати їх до переробки цього второго, ну, будівельного сміття, пане Андрію. А які саме кадри потрібні? Ви кажете, не вистачає зараз робочих рук. Про про що про кого йдеться? Про які професії? Про водіїв спецтехніки, екскаваторщики, водії вантажів, москидів, бульдозеристів. Це люди, які мають специфічні навики, і їх не так багато. Їх і до війни було не так багато якісних цих кадрів, а зараз ще менше. Що будете робити в тому випадку, якщо не буде достатньої кількості людей? Чи там процес цей не налаго... не підлягає там, щоб була певна кількість людей, можна буде, тоді просто помаліше темпи будуть? Так? Повторіть, будь ласка, я не зап... не почув запитання. Що будете робити в тому випадку, якщо не вистачить, наприклад, певної кількості кадрів, які вам потрібні? Чи навпаки, там немає різниці, яка кількість людей буде працювати. Від цього просто буде залежати темп роботи. Звичайно, буде залежати там роботи в першу чергу, тому що прикладається максимум зусиль для того, щоб навчити людей в першу чергу це робити, тому що Україна в принципі не стикалася з такою проблемою, як. Будівельне сміття, саме демонтаж багатоквартирних житлових будинків. Ми не знаємо, не вміємо, як це робити. Але я впевнений, що за підтримки наших міжнародних партнерів, наших друзів, там безпосередньо, наприклад, з Литви, ми зможемо це осилити. Звичайно, що темпи будуть падати, якщо не буде вистачати кваліфікованих хабів. Але ну зараз військовий стан війна в країні. Ми виходимо з того, що можемо, з чого можемо виходити. Дякую, пане Андрію, за розмову. Це був Андрій Кравчук, перший заступник ірпінського міського голови.